Ну що, people-шміпл, всім привіт. Зараз я вам покажу, як ми працюємо. Поїхали. Взяли ось таку річ. Знаєте, що це таке? Да, це у нас і бустер, така прикольна штука, і виходить, він у нас і насос. Ідемо зараз перевіримо. Перше, що ми робимо, це колеса на автомобіль. Да, я ж забув поздороватися. Привіт. Що, приступаємо до роботи. Перше, що ми робимо, ми перевіряємо колеса на ось такому автомобілю. Приступаємо до перевірки колес. Спочатку підкачаємо колеса. Далі, коли колеса у нас будуть підкачані, бо таке буває, що спущені колеса, ми далі поїдемо на цій блохі. Ну, не знаю, блоха, не блоха, схожа вам на блоху білу чи не схожа. Це Peugeot, електричечка. Їдемо її сполоснемо, пофоткаємо, зараз її опублікуємо. Починаємо з накачки колес. Неприємний звук, я знаю. Але що зробиш? 2.1. Але чи надовго, хрен його знає, але перевіряємо, бо тому що потрібно перевіряти. Як для дружини, щоб возити дітей в садочок, досить непогана блоха. Подивимося, заднє колесо, я пам'ятаю, я підкачав. Переднє давай підкачаємо. Перевіримо хоча б мінімум. Ага, тут 2.1. Не потрібно підкачувати. Ну що, йдемо беремо ключики. І на оцій блохі їдемо її помиємо, да? Тряпку взяли, ми користуємося ось такими модними тряпочками. Ключики, ключики, ключики беремо. Беремо телефон. Телефон 1. Беремо. Телефон 2. Зарядки. 26% завжди розряджений, як обично, беремо. Це електричка, якщо що. Оба! Оба! <laughs> Ну, прикольно. У, як тут жарко. Ну, не прям капець жарко, але жарко. Так непривично. Зараз. Пасок безпеки завжди. Пристібайтеся. Він вам може колись спасти життя. Тому цим не нехтуйте. Ну що, поїхали. Я взагалі не знаю, що це за передачі. Тут є передачі P, R, N, D, B, C. Хто знає, пишіть в коментарях, що це за передача. Ну така інтересна машина за 5 тисяч доларів. Я рахую, що це непоганий варіант.
Так, Peugeot. Peugeot, Peugeot, Peugeot 2012 року у нас Ion. Пробіг у неї 80 тисяч оригінальних кілометрів. Ну, на кілометрів 120-130 має її вистачати. Ось плюс-мінус ось так виглядає це Peugeot. Є сліди експлуатації, звісно, подерті елементи, але це французи, у них з салонами з усіма вічно такі ось проблеми. Він чотирьохмісний, ось скільки місця, тобто ззаді. Є невеличкий багажничок там. Так, їдемо. Да, у нас миєчка дуже близько знаходиться, самообслуговування. Часто ми автомобілі миємо самі, тому що, ну, довіряти мойщикам, вони одною і тою ж самою тряпкою 10 машин часто витирають. І деколи залишаються сліди експлуатації в плані подряпин додаткових, ну і якихось там паутинок по кузову. Тому ми в цьому плані краще деколи самі помиємо і все. Ні, ну звісно, коли проїжджають фури, стрьомно на цій тачці попри фури їхати. Ну, просто мені може стрьомно. От. Йой-йой-йой, страшно, капець. Ну, блін, непогана машина. Магнітофон має, клімат-контроль має. Ну що, давайте помиємо тачку. Ми використовуємо ось таку карточку, на ній вже є гроші. Просто закидаємо. Так, 120 гривень. Я думаю, цю машину помию за гривень, ну, 50 максимум. Не більше. В принципі, з чого починаємо? Ми починаємо з водички. Кузов гарячий і піна не буде працювати, тому спочатку водою ми охолоджуємо кузов, а вже далі наносимо піну. Пауза. Я думаю, вітер цей, який є легенький, на мікрофоні може чутися, тому вибачайте за звук. Ну, так буває. Так, наразі я витратив уже... Ого, я вже витратив <laughs> 28 гривень. Беремо водичку і вперед.
Вона у нас типу натерта воском, так що толку типу ще давати віск і осмос не бачу ніякого. А взагалі по факту правильно давати ще після цього віск зверху і почекати там секунд 20-30, бо вже якраз на холодний кузов. Після цього осмосом цей віск збиваєш, витираєш насухо, без розводів, без нічого. Карточку треба забирати, бо тому що тут є гроші. А гроші — це є гроші. Як то кажуть, віддайте мені мої гроші.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років.
Ножки. Ножки обов'язково робимо так. Да? Сніг не сніг. Як то кажеш, болото не болото. А ножки треба збивати. Ладно, поїхали. Не хочу відкривати вікно. Їду так. Бля, пікає. А, бать, двері. Для міста доволі непогана машина. Я б, наприклад, взагалі не соромився на такій машині, би їздив би на роботу і назад. Якщо б ця клієнтка би за 3,5 готова була би віддати цей автомобіль, то, по суті, ну, я би його би брав би для їзди по місту. Так, розвертаємося. Кладемо машину зараз, фоткаємо, да? Тест-драйв пройшла, нічого не гупає, не грюкає, то що треба. Це, хух, жара. Виходимо, передивимося, чи ми все добре повитирали, чи ще щось треба витирати. Ну, ця тряпка класна тим, що вона в реальності витирає все. В реальності не лишає розводів. Тобто, якщо ти нею користуєшся правильно, вона не залишає зовсім розводів. На склі так точно, дивіться, скло ідеально витерте. Немає по ньому ніяких проблем. Так само і на лобовому. Я так по-бистрому пройшовся, але так по факту машинка витерта повністю. Це все, це вже старі сліди експлуатації по цій машині, воно впітане. О, так, повитирали. Да? Ні розводів, нічого немає. Тепер наступний крок, ми цю машину будемо що? Вірно, будемо її фотографувати. Тепер я кладу цю машину до майданчика передом, до людей задом.
Якщо що, парктроніків тут немає. Вообще, ви тут зі мною? Привіт, як діла? Не скучно вам? Не скучно? Ну дивіться далі. Перфекто. Хочете, вам покажу. Ідеально стоїть, да? Вітер дує, рамка не падає, все чітко, все, бомба, ракета, петарда. Тепер фоткаємо задню частину. Так ми і працюємо. Ось таким шляхом. Тобто приїжджає клієнт, залишає автомобіль. Якщо на продаж він залишається, ми його паралельно дивимося, перепровіряємо, катаємося на ньому, фоткаємо його. І до нас заїжджають на майданчик сюди, тобто люди, які далі його купляють. А взагалі я не втикаю, чому моїй дружині не подобається ця машина. Я їй казав, ну якби я тобі подарував би цю машину, ти би що, би не їздила би на ній? Спочатку вона казала, що їй пофіг, яку машину їй дадуть, головне не пішки. А зараз каже, не хочу вона на ній їздити. Уявляєте? Але я думаю, якщо прийду, дам ключі в руки, скажу, от це твоя машина, катайся. У неї що буде вибір? Звісно ж, ні. Блін, ну взагалі, як перша машина, я вам скажу, доволі непогана. Тут немає нічому такому, чому ламатися, максимально проста. Зарядив і собі поїхав, в принципі. Якщо у вас є, не знаю, там місце, де заряджати такі автомобілі, ви не наїжджаєте більше 100 кілометрів в день, як друге авто для міста, перфекто, як так. Терень завели. А, нічого собі, тут навіть є електроскладання дзеркал. Вау! Дзеркало складається. У-ля-ля. Добре, кладемо ми цю блоху на місце. Все, я її пофоткав. Я ж кажу, немає багато такої аж і сильно довгої роботи. Фотка, фотка, фотка і готово. А кладемо її ось туди. Не знаю, вам видно, не видно, ось тому її місце, бачите? Все. Машину припаркували. Скільки десь часу виходить? Ну, в районі півгодини, хвилин 40 на один такий автомобіль потрібно. Тільки що лишиться, це я зараз візьму прибір і пройдуся нею лакофарбове. Зараз трішки остину, дивіться, у мене вже на лобі пот. Пот, з'явився пот. Гарік потний. Трішки остину, там є у мене кондючок всередині. Йдемо всередину. Все. І так майже кожен день. Якось вам, може, додатково знімлю, як ми спілкуємося з людьми, приймаємо автомобілі на майданчик або продаємо. Поки що па-па.